Привіт! Покажу, як зробити для фотозони ось такі квіточки. Ось тут вони є. У мене трішки пальці помальовані. Сам ящичок я балончиком помалювала. Квіточки робляться з фоамірану. Я брала і китайський, і іранський. Китайський відрізняється, бачите, він товстіший. Видно. А ось, зараз чим потоньше візьму. Це іранський. Якщо в китайський він грубший, йому форму задавати важче, то в іранському він сам тонший, і коли ви нагріваєте його на утюзі, він задає форму краще. Нагріли і вже крутите собі, вирівнюєте. Щоб вийшли ось такі лепесточки, буде в описі до відео, як робити крокуси. Там буде, як зробити такі листочки. Вирізаєте квадратик, складаєте його навпіл, вирізаєте ось так листочок. Можна, це перший спосіб. Другий спосіб: вирізаєте з картону листочок і постійно прикладаєте до листка фоамірана і зубочисткою з шпажкою обводите, тоді вже вирізаєте. Далі для такого потрібна полоска фоамірана. І 1 см хватить для серединки те, що потрібно. Трішки клею, кусочок шпажки і намотую, накручую. Накрутила, таку спіральну серединку зробила. На кінець клею небагато, щоб він не вилазив. Ось. Будь-яку серединку, це не особливо якась там принциповість. І починаю просто набирати. Перший знизу зафіксувала, придавила. Акуратно працюєте. Клей, коли ви працюєте з фоаміраном, не потрібен бути дуже гарячий, тому що він його деформує. При нагріванні він почне плавитися і тікатиме. Час від часу пістолет свій виключайте, включайте, якщо він у вас не професійний, а звичайний китайський. Так допоможе вам зберегти клей, не деформувати вашу квіточку. У вас все вийде. Лише терпіння і трішки часу. Ось, перший рядочок готовий. Бачите? Є.
Потім в кінці покажу, що вийшло з крокусами. Так, і наступний. Вже дивитеся, можете по колу збирати, можете дивитися більш-менш, куди ви там хочете його підставити. Бачите? Лепесточки за рахунок того, що вони нагрівалися на утюзі, вони нерівномірно можуть бути закручені, зменшені, вигнуті. Це ручна робота і присутній людський фактор. Це все нормально, це все природно. Внизу формуєте, приклеюєте лише. Якщо сильно вверху, вона буде така присплюснута, а нам треба більше таку розпущену її. Бачите, пістолет вже розігрівся більше. У мене професійний відслужив 4 роки, згорів. І ще другий я не заказала. І знизу придавлюєте потрошки, потрошки між цим і цим на оце прикладаєте листочок. Посередині. Клей не дуже догори наносите, а внизу, щоб він був. Тоді квіточка буде як розпущена на половинку. Ось, бачите, тако її посередині, знизу придавила. Тоді вона така напіввідкрита. І так само наступні всі роблю. Коли є такі більші проміжки, ось так, на попередню цю я приклеїла, зараз оцю, а наступна буде між цим і цим. Ось так. І дивлюся візуально, де ще потрібно більш-менш листочки. Позалишалися з цього, щоб не робити нічого нового. Ніколи нічого не викидайте, все пригодиться. З маленьких кусочків фоамірану, що у вас позалишалося, можна повирізати маленькі квіточки. Якщо є дирокол, можна дироколом це все зробити. У мене є дироколи від фірми Роса. Так і пише по-англійськи Роса на них. Гарно вирізають. Якщо дуже тоненький фоаміран, підкладаєте листочок А4. Спочатку йде там, де ножик, знизу листочок і фоаміран.
Дивитеся, якою стороною краще. Фоаміран поставити до дироколу. Ось майже квіточка готова. Так, ось квіточка. Можна зробити листочки. Я буду декорувати такими штучними листочками, тому на саму шпажку наношу клей і просто, зараз покажу, під низом пінопласт і дерев'яний наповнювач. Просто провтикую. І все. Бачите, вона до кінця запхалася, клей є внизу, і всі те, що буде видно, ось тут, між квіточкою, бачите, видно наповнювач. Не видно пінопласту, а наповнювач зробив свою справу. Як вам така ідея квіточки? Залишайте в коментарях. Я вірю, що у вас все вийде. До скорих зустрічей!